Вітаю вас, шановні глядачі! У сьогоднішньому відео я розповім про продовження робот у вітальні. Чи має сенс робити закупівлю матеріалів в інтернеті? І про завершення підшивки стелі у санвузлі. Зараз ми знаходимося у майбутній вітальні. Колись, мабуть, вона її стане. Це там, де я робив рештовку для стелі, а сьогодні зранку вирішив виконати грязну, пильну, не дуже приємну роботу – це побивати стіни, де нерівності які, де глина шарувалася, трохи підрівняв їх сокирою. А найбільше з цього боку. Тут до 6 см прийшлося знімати разом із соломою. Внизу дуже воно видувалося. Ну, це завершив роботу, прибрався і зараз буду ґрунтувати. Ґрунтовкою глибокого проникнення буду наносити у два шари. Раз, а тоді через деякий час другий. Використовувати для цього буду звичайний садовий ранцевий оприскувач. Вже навів ґрунтовки і зараз розколочу і буду прискати. І отакий вигляд тепер після того, як видалив шар крейди стін і двічі прогрунтував. Поки воно буде сохнути, вже приїхала армуюча сітка на нову пошту. І завтра буду її отримувати. Якраз підсохне, можна буде наносити штукатурку. А поки піду прибиратися. Оце дочекався, нарешті приїхала новою поштою сітка армуюча з вуглецевими волокнами. І на цю сітку гарно наносити штукатурку, пошукатурив усі стіни у вітальні. Ну, оце навколо дверей не щекатурив, бо двері всі будуть вийматися і ставляться нові. А так, і поверх іде вільне місце на стінах, повністю все підрівняв і пошикатурив. Бачили, що сокиру повирубав, де пуза були.
Ну, навіть не ідеал, але більш краще, ніж було. Оце внизу ще кут досиха, бо там більший шар штукатурки. Вон сітка лежить у кімнаті, видно. А тут глиною позамазав, бо дуже товсто тут. Дуже стінка була крива, сантиметрів на 5 запала. Глина досохне, тоді дошкатурю. А оцю стінку вже підготував. Як двері замінимо, будемо робити плиткою гіпсовою декоративною під цеглу. А зараз я розповім, скільки можна заощадити коштів, якщо ретельно підбирати матеріали і робити комбіновану закупівлю і в інтернеті, і в звичайних магазинах. Ви бачили, що раніше я закупив електрообладнання для теплої підлоги і по привабливій ціні. Цього разу приїхала сітка армуюча, 50 метрів рулон, і вона мені обійшлася разом з доставкою вже додому 800 гривень. Це по 16 гривень метр. Найнижча ціна, яку я знайшов у магазинах, це було 22 гривні за метр у Червоній Слободі, треба туди ще їхати. У Сагунівці 25 гривень метр і в Епіцентрі в Черкасах 40 гривень метр. У нашому селі в магазині сітки цієї на даний момент немає. Так що на сітці я заощадив якнайменше, це 300 гривень і плюс дорога. Ну, десь більше, ніж 300 гривень виходить. Також цього разу приїхали шурупи по дереву, бо кожного разу закупляти їх потрошку виходить дуже дорого. Остання моя закупка була 100 шурупів, отаких на 80 мм довжиною, у нашому магазині по 1 гривні. Тут вони мені обійшлись по 30 копійок. Найдешевший шуруп це був 32-й оцей. Він обійшовся по 15 копійок. В магазинах він десь 30 копійок вартує. І на економія на закупівлі шурупів склала десь приблизна різниця в ціні від 2 до 3 разів. І оця вся 6 ящичків, оці коробочок, тут де 1000 шурупів, де 500, де 250. Мені обійшлась разом з доставкою Укрпошту прямо до нас у село у 570 гривень. Я б так прикинув, аби я це купляв в магазині, то це було б десь 1300 гривень. Ну, загальна економія десь 700 гривень на оцій закупівлі. Так що робимо висновок, що має сенс купляти товари не тільки в магазинах, а й в інтернеті. Ну, а дещо те, що доставка буде дуже вартісна, великорозмірні товари доводиться купляти в магазинах звичайних, самому їхати і купляти. Ну, це те, що ми так комбінуємо, здешевшує наше будівництво. Санвузол трохи згодом, а саме через 3 дні. Вже на стелю поклеїв перший шар полістирольних плит. Купляв їх два вида: 2 см завтовшки і 3 см завтовшки. Брав більшої щільності, ніж ті, що були, щоб шарики тут кульки ці не літали кругом. І вздовж брусків, ті, що йдуть вздовж санвузла, поклеїв оці плити 2 см товщиною. І клеїв їх на клей для плитки полістирольних плит Полімін 18. Мазав дуже не жалів, щільненько, для того, щоб миші не могли більш потрапити і прогризти за стелю. І вже пришив бруски 40 мм за розміром січенням. І між брусків буду вкладати ще один шар полістирольних плит у 3 см товщиною. Теж буду клеїти на клей для полістирольних плит. Вже стало тут тепліше, а буде тепліше ще. Приніс з гаражу плити полістирольні на другий шар підшивати стелю в санвузлі. Оце зараз поріжу їх і буду клеїти. Завершено і цей етап робіт. Поклеїв полістирольні плити 3 см завтовшки між поперечних брусків. Вийшло чистенько, щільненько. Ну, місцями там є де більші щілинки, ну це я піною їх піддую. Не поклеїв тільки ті місця, де висять дроти, бо їх буду або з'єднувати, або вести далі до вентиляторів, світильників тощо. На наступному етапі вже будемо підшивати ПВХ панелями. Ну, це вже після того, як завершимо з електропроводкою. А про всі подальші роботи буду розповідати в своїх відео. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Бажаю вам в новому році, щоб було у вас все дуже добре, і у вас, і в ваших родинах було здоров'я, щастя і злагода.